Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з аметистом. Аметист дев'ять на шість, розмір поверхні сімнадцять на тринадцять, загальна вага три цілих вісім десятих грамів. Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Кулон з цитрином та білими топазами. Цитрин дванадцять на вісім, довжина кулона двадцять шість міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Кулон з хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Хромдіопсид шість на чотири та п'ять на три. Довжина кулона разом з вушком двадцять шість міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону вісімсот гривень, двадцять доларів. Кулон з опалом десять на вісім. Вушко. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Каблучка з опалом десять на вісім, вісімнадцятий розмір. Вартість тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Каблучка з топазом десять на вісім. Розмір поверхності двадцять на вісімнадцять. Додаткові камінці гранат, топаз, гранат родоліт, аметист, хризоліт та апатит. Розмір каблучки вісімнадцятий. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з голубими та білими топазами. Топаз вісім на шість, довжина двадцять три міліметри, загальна вага три грами.
Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Кулон з тигром, вставка марказіт, рубин та пресована бірюза. Довжина кулона разом з вушком шістдесят міліметрів. Вартість кулону тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка з турмалінами. Ширина каблучки тринадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Сережки з танзанітом та білим топазом. Танзаніт три міліметри. Довжина сережки шістнадцять міліметрів. Англійська застібка. Загальна вага два і шість грамів. Вартість сережок дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Браслет з рубінами та кубічним цирконієм. Рубін шість на чотири. Браслет регулюється від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сережки з опалом та сапфірами. Опал дев'ять на сім, розмір поверхності чотирнадцять на дванадцять. Загальна вага чотири грами. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Браслет з опалами сім на п'ять та хризолітами. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Браслет з блакитним опалом шість на чотири.
Застібка Tiffany. Браслет регулюється до двадцяти двох сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі шістсот гривень, шістдесят шість доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!